У державі криза, але ремонтні майстерні цього не відчувають. Майстри ледве встигають виконувати свою роботу. Завдяки економним черкасцям вони латають дірки на сукнях, ремонтують китайське взуття та лагодять пилососи, яким уже понад півстоліття. Про популярність ремонтної галузі дивіться у сюжеті далі.
Усьому світу криза принесла бідність, а ремонтним майстерням – гроші. Не виняток і черкаське ательє. Доки інші сфери послуг шукають заробітку, майстерні не встигають виконувати замовлення. Нині це чи не єдина ланка промисловості, що набула розквіту в часи фінансової нестабільності. У майстерні, в якій ремонтують техніку, ніде ступити. Усе приміщення заставлене зламаними приладами та запчастинами для ремонту. Майстер Олексій, який повертає до життя пошкоджену техніку, знає, чому люди не поспішають викидати її на смітник.
Люди м, звикли до старих речей, а речі виходять з ладу. От, тому м, вони зрозуміли, що дешевше набагато їх е, відремонтувати, ніж купляти нові. Тим більше нові е, якісні речі стоять е, досить дорого, а низькоякісні брати немає сенсу.
Майстер Андрій згадує, як йому доводилося ремонтувати речі, яким понад півстоліття. Але відразу ж додає, що та техніка була зроблена на совість, лише час пошкодив її.
Дрель. Дедушка принес. Старинная дрель сорок третьего года с немецкими орлами еще и со свастикой. И пылесос был сорок четвёртого года, австрийский.
У майстерні говорять, що ремонтувати техніку приносять не лише бідні пенсіонери, а й заможні люди. Тому майстри роблять націнку через відповідальність за дорогу річ. У швейному ательє кравчині теж не сидять без роботи. Вони говорять, що нині люди по-різному намагаються заощадити.
Люди зараз є різні. Хто дістає із шафи речі, переробляє, хто економить там на тому, щоб піти купити і потім переробити, шиють нові.
Клієнти ательє в основному молодь. Наталі прийшла по сукню, зшиту за власним дизайном. Обновка сподобалася і їй, і її гаманцю.
Это выгодно. Хочешь то, что тебе нравится, и намного дешевле, чем в магазине.
У взуттєвій майстерні кипить робота. Чоботар В'ячеслав уже понад тридцять років ремонтує зношене взуття. Нині ж говорить, що роботи найбільше. У часи скрути люди не купують обновки, а просять полагодити навіть безнадійні речі.
Так что сейчас больше, конечно, ремонтируют. Но вот смотрите, новая обувь, она еще толком ни разу не одета, а уже ремонту не подлежит. Это хорошо, допустим, если у человека есть опыт, он может что-то человеку помочь и так далее. Но это же, я думаю, эта обувь стоит пятьсот-семьсот гривен стоит. А сейчас зарплата такая, что у человека что не в состоянии купить ее.
Алла Мороз, Юрій Підлісевич, Євген Руденко, ВІККА. Новини.